Отже так, ми наближаємося до нашого такого, знаєте, традиційного просто періоду в історії України. Так, у нас зараз збройний конфлікт, але незважаючи на це, у нас буде народна українська традиція, називається вибори. І ми, як завжди, всі дружно підемо на виборчі дільниці, поставимо галочки, і на цей момент ми вважатимемо, що обов'язок виконано, все зроблено, і далі дорослі дяді в великих піджаках з краватками вирішать всі наші питання. Є люди, які зі мною б не погодилися, це люди, які займаються громадським спостереженням. Просто зараз поруч зі мною у студії є Володимир Феськов, учасник групи громадського спостереження «ОЗОН». Привіт.
Привіт.
Сьогодні ви проводите, я був зранку, просто проводите великий форум, зібрали величезну кількість спостерігачів. В чому ідея загалом? Тобто, поясни, в чому взагалі сенс цього громадського контролю? Ну, здавалось би, прийшов, проголосував за того, хто тобі більше подобається, і він 4 роки має собі санкцію виконувати твою волю. Навіщо ще при цьому контролювати?
Ну, громадський контроль, він не завжди стосується виборів, тільки виборів. І, власне, про це ми говоримо. Тобто там у нас на форумі є три напрямки – це контроль влади, контроль судів, контроль міліції. От, і якщо ми вже згадали про вибори, то це тільки, <clears throat> скажімо так, одне єдине виключення, що якщо говорити там про суди, про міліцію, ми там прямо не можемо впливати, то що стосується влади, то як мінімум на місцевому рівні, там, Верховної Ради ми можемо її обирати. Але знову ж таки, щоб обирати, потрібно розуміти, <clears throat> кого ми обираємо. Щоб розуміти, кого ми обираємо, ми маємо мати якийсь факт, з чого ми виходимо. Ну, власне, контроль – це та річ, яка має відбуватися постійно і не має прямого відношення до виборів. Але це коли громадяни своєї країни, тобто не тільки ті, хто мають паспорт українця, а ті, хто справді вважають себе громадянами цієї країни, хочуть в ній залишатись і зацікавлені в тому, щоб вона ставала кращою, щоб влада ставала прозорішою, а наше життя ставало якісним. От, ці громадяни щодня повинні слідкувати за цією владою. Тобто це наш прямий обов'язок громадянина цієї країни. Так, якщо реформи роблять політики,
Тобто ви хочете, щоб це трансформувалося з уявлення такого про право контролювати владу на обов'язок контролювати владу? Як уявлення?
однозначно. Однозначно, якщо ми хочемо мати лад в своїй хаті, ми маємо мати якийсь порядок. Так? Коли ми говоримо, якщо так навести аналогію, от сім'я, так? Важливо ж мати справді порядок, починаючи від столу, там, закінчуючи тим, де у нас що розміщено і куди ми витрачаємо наш бюджет. Щоб просто ми, ну, у нас якісь були плани, щоб ми якось розвивались, певним чином збагачували, щось планували. Так само і в країні. Так? Тобто, попри те, що є політики, які, або там чиновники, які, або там судді, або там міліція, та, яка обслуговує сервісною службою, які щодня забезпечують ну, нам певний ряд послуг, так, забезпечують те, що країна існує, ми так чи інакше повинні її контролювати. Інакше знову у нас почнеться знову шалене зловживання владою, інакше влада знову почне користуватись своїми повноваженнями проти громадян. І от те, що відбулося зовсім недавно, так, Революція Гідності – це черговий наслідок, так, коли влада перейшла у всі можливі кордони, коли влада настільки зневажала своїх громадян, коли вона настільки діяла проти цих громадян, що нам нічого не залишалося, як просто цю владу міняти, так, в даному випадку революційним способом. Але щоб цього не було, влада повинна розуміти, що громадяни на будь-якому рівні, починаючи від всеукраїнської, там, регіонального, місцевого, закінчуючи, умовно кажучи, там, нашим жрером або іншим комунальним господарством, контролювали. І щоб влада розуміла, за нею є контроль. От.
Чи прийшло таке усвідомлення до тих людей, які зараз опинилися при владі, чи це ще далеко до того?
Ну, насправді, якщо воно і прийшло, то не до всіх і одразу це не відчуєш. От, а з іншого боку, я думаю, що це наше завдання, завдання громадян, якби, ну, навчити цю владу, так, що власне, є щось вище, ніж їхні внутрішні інструкції, є щось вище, ніж там вище керівництво, так, є громадяни. Громадяни, яким вони служать. От. І саме на цих громадян, заради них вони працюють, вони на них мають орієнтуватися. Ось. І саме вони контролюють. І я думаю, що, власне, з цих громадян ми маємо починати. Мені дуже подобається фраза, коли говорять, що країну творять люди. Так от, виходячи з неї, країну змінюють люди також, не влада.
Скажи, будь ласка, у вас є якісь уже позитивні практики? Тобто ви стежили, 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 але в результаті опрацювання того матеріалу дії влади змінилися, або взагалі формат якийсь стосунків з владою змінився?
Ну і взагалі багато є успішних прикладів громадського контролю влади на різних рівнях, різним способом.
Це я так тебе запитав, просто щоб люди розуміли. Тобто ти можеш контролювати, вимагати якісь документи, але ж має бути зворотня реакція, тому що інакше це не має сенсу.
Так. Тобто є величезна кількість різних прецедентів, саме в тому числі цьому присвячений форум, на якому з'їхались представники з різних регіонів. І от перший день вони, працюючи в трьох різних секціях, нагадаю, влада, контроль влади, контроль судів, контроль міліції, вони знайомляться з успішними практиками. Тобто перед ними виступають експерти, які через різні інструментарії впливали на цю владу. А якщо, тобто, оце, якщо говорити про форум, якщо говорити про власне кампанію «ОЗОН», так, яка є ініціатором цього форуму і, власне, яка займається давно контролем, щоправда, починали ми як скажімо так, коло активістів, правозахисників, які на базі громадської організації «Центр громадянських свобод» в один момент зрозуміли, що дуже важливо для нас вести незалежне спостереження за свободою мирних зібрань в Україні. Тобто стаття 10 Конвенції. Ось.
Ну, я знаю, хлопці, наприклад, ваші там теж, ну, ваші колеги з CopWatch, дуже активно, у них це таке як хобі було, я знаю, вечорами мене кілька разів навіть намагалися туди потягти. Вони просто з камерами спостерігали за тим, як працюють просто звичайні там патрульні міліціонери на вулиці, не лише не обов'язково на акціях, і там міліціонер палить на роботі в громадському місті, не можна, зупиняє людину просто так перевірити документи, хоча немає на то права. В них це на відео зафіксовано, вони пропонували міліції відразу тут же, ну, вибачатися і припиняти це правопорушення.
Так, це одна з тих успішних практик, це наші колеги, ось, і справді вони також мають свій кейс успіхів. Що стосується, власне, мирних зібрань, то для нас було важливо, наскільки держава забезпечує, а це її позитивне право, вона повинна забезпечити право громадянам мирно збиратись і висловлювати свою позицію щодо тих чи інших.
Тобто не просто не заважати, а створювати відповідні умови, щоб це можна було.
Звісно, ми дивилися за тим, чи держава, по-перше, дозволяє це робити так, тому що були прецеденти і значна кількість, і ми пам'ятаємо, чим далі до 2014 року, тим більша кількість була заборонена на зібрання. От, але в часи, коли ми ще починали, такого, ну, якби, такого безчинства не було. Тим не менше, є ще міліція, яка також повинна вести себе певним чином на цих зібраннях. От, в якої, як виявилось, ну, принаймні на початках, також не завжди є досвід, не тільки там в забезпеченні, а й в спілкуванні з учасниками, тому що ми розуміємо, що є зібрання, де є просто учасники, які висловлюють свою позицію, є зібрання, на яких є учасники і контручасники, тобто люди з іншою позицією, тут також треба забезпечити певний порядок. От. Ми почали в тому числі в комплексі спостерігати і за тим, як міліція себе веде на цих зібраннях, і це насправді було дуже важливо, тому що ми знаємо, що ну, завжди, коли є певні, скажімо так, непорозуміння, проблеми, ну, як правило, винна не тільки одна сторона, так? І завжди міліція казала, що винні учасники, учасники завжди казали, що винна міліція, і треба було якусь третю сторону, яка би, ну, на певному експертному рівні могла би робити заключення, наскільки ці зібрання відповідали тим принципам, міжнародним принципам, так? От, і наскільки міліція себе вела коректно, наскільки учасники.
І що це змінило? Тобто цей ваш моніторинг, перевірка?
Це дало дуже гарні і серйозні результати. По-перше, міліціонери почали ставитись до мирних зібрань не тільки як до, скажімо так, ну, як вони це говорили, якісь безполезне собрання, там,
Тобто вони почали розуміти, що їх контролюють, за ними стежать, тому хамити не.
городських сумасшедших, да. Тобто вони зрозуміли, що їх контролюють. Більше того, їх не просто контролюють, ми після кожного свого спостереження робили заключення, от, тобто підсумок певний. У нас була достатня кількість фото, відео, матеріалу. От, наші спостерігачі були навчені певним практикам, як себе, наприклад, за чим слідкувати, як там буквально за кілька хвилин визначити, скільки учасників на зібранні, скільки міліції, яка амуніція в міліції, чи потрібна ця амуніція, чи не, ну, чи чого не вистачає там. Ось. І ми надсилали в міністерство висновки. От, і міністерство виходило на діалог. У нас була численна кількість круглих столів, де ми, і не тільки в Києві, це були регіональні круглі столи, ми їздили по регіонах. І, ну, сьогодні, наприклад, що стосується міліції, на мирних зібраннях, от, власне, оця от жовта футболка чи жилетка, чи будь-що, от, ну, із написом «ОЗОН», планшетка, от, це для них таке свідчення того, що за цим мирним зібранням спостерігають.
Ну, це ж чиновники, їм треба, якщо приходить якийсь папірець, вони мусять на нього щось відписати, і це для них дуже така головний біль.
Це окрема тема, до якої ми прийшли пізніше, коли вже зрозуміли, що ну, мало тільки слідкувати за мирним зібранням і міліцією. Є ще суди, як також важливий учасник в цьому процесі, які можуть забороняти або які можуть відкривати певні судові провадження по учасниках, так, по певних правопорушень, ну, які, можливо, здійснив учасник, тим не менше. Значить, ми почали слідкувати і за діяльністю суддів, тобто ми ходили на їхні засідання. Це означало, що наші спостерігачі повинні, скажімо так, набути певних нових знань. І у нас є достатня кількість експертів, які ці знання передають. Тобто ми говоримо про базові знання, не про якісь там вузькоспецифічні, там якісь адвокатські, але базові знання, які може отримати будь-який громадянин, там, ознайомившись із законодавством, розуміючи, як повинен відбуватися суд, в яких умовах він повинен відбуватися, от, чи, ну, наскільки він має бути публічним, ну і багато інших індикаторів, які важливі.
Фактично, якогось пунктика бракує, хоп, це вже рішення суду може бути незаконним, неправовим.
Так, і тут ми вже перейшли до іншого права, яке також є важливим, це право на справедливий суд. От, це ще одне право, за яке, ну, яке як ми, як правозахисники, за ним слідкуємо, воно для нас є важливим. І, ну, власне, так ми почали слідкувати за судами, а паралельно, ну, якби, зрештою, ще один учасник важливий в питаннях мирних зібрань – це є органи місцевого самоврядування, ось, які дуже часто, от, посилаючись чи на свої внутрішні нормативні акти, чи ще на якісь видумані там, в межах нереально якісь причини не дозволяли нам, наприклад, проводити мирні зібрання. Хоча, згідно Конституції, от, немає дозвільної системи, є повідомча система. Так? Тобто ми повідомляємо і проводимо, незалежно від того, що про це думає орган місцевого самоврядування.
Заборонити може лише суд.
Так, але ну, тобто за поданням місцевого врядування, так, наприклад. Ось, і коли ми почали слідкувати за органами місцевого самоврядування, виявилося, що до деяких органів місцевого самоврядування ми просто фізично не можемо потрапити, так, як, наприклад, колись було в Київській міській раді. Тобто ми не можемо зайти, щоб подати повідомлення, ну і багато чого інше. Ну і зрештою, ну, якби, після того, як була революція, ясна річ, всі наші активісти, ми переключилися до іншої нашої ініціативи, яку створили ми зі своїми колегами з різних організацій, вона називалася Євромайдан СОС. Ну, от, ми активними були учасниками, і коли закінчилась ця революція гідності, для нас стало зрозуміло, що якби насправді це тільки перший крок. Другим кроком і для нас природнім має бути не просто от зміна от цих от облич, так, які відбулись там в регіонах, там, ну, на національному рівні, а ми повинні тепер слідкувати за тим, щоб ці обличчя стали, ну, нові обличчя стали новою якістю. От. І, ну, власне,
Ну, наскільки я розумію твою логіку, тобто якою б хорошою не була людина, яка прийшла, все одно її треба контролювати, бо інакше в неї є спокуса поводити себе нечемно.
абсолютно правильно, тому що бути владою – це означає мати доступ до певних, інколи дуже значних ресурсів. От. І дуже зростає спокуса зловживати ними, і зростає спокуса порушувати наші права. От, і служити нам не во благо, да, як кажуть, а шкодити насправді. А через це страждає насправді, через це страждає наш рівень життя, його якість.
Але поясни, будь ласка, зараз всі говорять про те, що, ну, блін, в країні війна, справді, все має бути для фронту, тут ходять якісь хлопці в жовтих футболках і кажуть, там, ось ви там неправильно перевірили документи у когось на вулиці, вказують владі на якісь такі там дрібні порушення, все ж має бути нібито для фронту. Чи вчасно зараз якраз період говорити про громадський контроль, чи, можливо, актуальніше всі зусилля громадськості переключити саме туди на схід, на військовий, на підтримку військових?
Абсолютно, абсолютно на часі, і я поясню чому. Я думаю, багато глядачів зі мною погодиться, що особливо там це відчутно на місцевому рівні, що суттєвих змін не відбулося. А сьогодні ми ще маємо, скажімо так, ну, тобто сьогодні, після того, як пройшов певний час, там, з того, як закінчилася революція, от, люди, які були причепні до різного роду корупційних діянь, яких на місцях знають, як там жахливих забудовників, там, грубих порушників, от, там, земельних якихось корупційних питань, да, ну, і інших, ну, якби, людей, які вихолощували наші міста, регіони, вони зараз знову вспливають. І дуже часто влада якраз посилається на те, що зараз війна, зараз всі смисли наші повинні бути зорієнтовані туди. Зараз ви не можете нас критикувати і контролювати не на часі, і не на часі відповідати на ваші запити, і не на часі виконувати абсолютно законодавство, його дотримуватись, тому що у нас війна. Це дуже зручна позиція для влади. От, на жаль, вони нею часто користуються. Однак у нас інша щодо цього думка. Давайте посудимо так. Кожен з нас, звісно, зараз, яким тільки чином може, допомагає військовим в АТО. Волонтери там вихідних, або там причисляє кошти своєї заробітної плати, або возить там їм якісь передачі. Ну і багато інших ініціатив проводить, щоб їм допомогти. Тим не менше, не всі можуть прямо взяти зброю до рук і піти. Ну, бо не всі вміють цього робити. Я особисто, наприклад, не маю жодної військової професії. Я теоретично знаю, як це робиться, але в військових діях я, ну, будемо казати, нуль. Однак я вмію інше. Я вмію контролювати владу. І я розумію, що ці хлопці, там стоячи зі зброєю, захищають цілісність моєї країни, вони повернуться додому. Але куди вони повернуться? Повернуться додому, де вони побачать, що нічого не змінилося, що чиновник, який рік тому очолював земельну комісію, дерибанив в місто і так само його очолює, або він змінився в обличчі, але методи залишились ті самі, схеми ті самі. От, коли він прийде до чиновника і захоче оформити, ну, отримати якісь адміністративні послуги, а його пустять з бігунцем по коридорах, або він буде йти по вулиці, а до нього підійде міліціонер і буде йому хамити, а ще чого там буде вимагати від нього якогось, ну, там, хабаря за якісь там надумані правопорушення. Тобто ми повинні робити щось Ну, тобто ми повинні змінювати країну. Якщо не зі зброєю, то безпосередньо через владу. Це процеси, які, ну, на жаль, ми не можемо зараз відкласти. От, а потім думати, що, ну, хай буде така влада, головне, щоб не війна. От, і я думаю, що от, якщо кожен громадянин на своєму рівні абсолютно простими способами, бо ми якраз, основна мета наша – це не якийсь глибокий експертний контроль. Це контроль на абсолютно простому рівні. Чи ти маєш можливість зайти на засідання своєї ради, чи ти можеш відвідати земельну комісію, на якій розглядається питання виділення твоєї землі. Якщо ти хочеш відкрити якусь торгову діяльність в своєму місті, чи ти маєш право потрапити на виконком і побачити, як приймалось рішення з твого питання. Або якщо були підвищені тарифи, то чи було повідомлено тебе про це? Ну, тут абсолютно прості базові речі. От, це не складно. Але якщо ми кожен будемо це робити, відслідковувати, будемо реагувати на це, то чиновникам в рази стане складніше зловживати владою, і вони просто будуть відмовлятися від цього. Тому що, ну, найбільше, що вони бояться, це громадського розголосу, громадської уваги. От, вони бояться, коли ЗМІ про них пишуть. А якщо вони будуть писати по суті, це дуже страшно для чиновника. І от таким чином ми можемо міняти країну. Таким чином ми можемо привчати чиновників для того, що є громадяни в цій країні, яких треба поважати. От, і тоді у нас країна буде мінятись без майданів. От, тоді просто майданів не буде.
Але скажи, будь ласка, скоро зовсім буде такий важливий момент для країни. В будь-якому випадку зміняться імена тих людей, які зайдуть до українського парламенту. Що ви на вибори плануєте, які у вас цікаві активності будуть? І на чому ви будете зараз під час виборчої кампанії акцентувати свою увагу?
Ну, справа в тому, що ми не ставимо за самоціль якраз, щоб громадськість слідкувала за виборами до парламенту. От, власне, це трошки інша сфера. Для цього достатньо є експертних організацій, там «Опора», Комітет виборців України, громадська кампанія «Чесно», от, які, ну, займаються цим профілем. Нас в даному випадку цікавить дещо інші гілки влади, які є також не менш важливими, які також щодня впливають на наше життя. От. До речі, якщо от говорити про цей контроль, то за кордоном це абсолютно нормальна річ, коли там жителі будинку свого контролюють, там, наприклад, свій ЖРЕР, або там жителі там, так, ну, там якогось центру міста, так, історичного, об'єдналися там якісь якби орган громадського контролю з історичною спадщиною, от, прийшли до влади, сказали, ми хочемо от знати про те, що відбувається з нашою історичною спадщиною, і ми будемо її контролювати. І влада слухається, і відповідно у них в містах і збережений і архітектурний вигляд міста, і послуги надаються такі, які передбачені договорами і які мають надаватися, ну багато чого іншого. В садочках у них немає цих корупційних складових, щоб дитину віддати, тому що є прозорість, і громадськість просто не допустить цього. І чиновники розуміють, що ну, навряд чи він захоче, чиновник там за кордоном, в Словаччині, біля якої я межую, я з Ужгорода сам, він не захоче запропонувати мамі, наприклад, заплатити йому кошти, якщо він знає, що мама, почувши це, одразу про це заявить.
Ну так, тобто, якщо ти не мовчиш, то з тобою набагато менш комфортно чиновнику в такому тоні говорити.
Так, громадський контроль – це, власне, побачити от, і повідомити, що от є в цьому проблема. Будемо мати багато повідомлень, от, ця проблема стає системною, значить, на неї варто звертати увагу. У нас є на сьогоднішній день величезна кількість різних засобів комунікації. От ми навіть створили такий хештег у Твіттері «Жгі контролем». От, у нас є сторінка у Фейсбуці, всі наші активісти, а їх буде значно більше, я сподіваюся, бо ми будемо їздити в регіони і також зустрічатися з місцевими активістами. От всі наші активісти будуть долучені до нашої спільноти, ми будемо тісно взаємокомунікувати, маючи центр в Києві, ми і маючи певні контакти вже з досвіду, так, ми можемо доносити ситуацію, ну, інформацію про ситуацію в будь-якому регіоні, так, якщо вона дійсно є проблемною, якщо вона є системною, от, і таким чином міняти.
Ну, це не складно, написав Твіттер і все.
Абсолютно. Тобто сьогодні є купа засобів і є дуже велика кількість людей, які нам підкидають цікаві ідеї. Це і там, наприклад, якісь креативщики, які там придумують якісь цікаві, ну, такі веселі, як на мене, слогани.
Що тут у нас є?
Це і, ну так, от,
Це про коктейлі на Грушевського тут у мене.
та, от, наприклад, це мій один з улюблених. Дістали істерики диванної сотні. От, тобто дістали істерики диванної сотні, жгі контролем. Так? Тобто не сиди вдома і не пиши у Фейсбуці все, що ти думаєш про цю владу, а вийди і зустрінься з цією владою, побач, хто вона, от, яка вона.
Такі прямо меми, ці нас зливають, наприклад, або ще щось в такому плані.
Так. Тобто люди, які дизайнять, люди, які...
Тут ідея цієї кампанії в тому, що кожен може долучитися, кожен може контролювати, якщо він хоче жити в іншій країні.
Так, країну повинні змінювати ми своїми невеличкими справами на місцях. Тобто кожен чиновник, починаючи від президента, закінчуючи начальником нашого жреру або там Яке вивозить сміття, повинен розуміти, що є громадяни, які готові реагувати на те, що він діє не згідно закону, що він діє не згідно порядку, який встановлений в моєму місті, наприклад, або не згідно наших договорів.
Ну, отже, зрештою, вони ж все ж просто наймані працівники.
Власне.
Дякую нашому гостеві Володимиру Феськову, учаснику групи громадського спостереження «ОЗОН». Вдалого вам спостереження за виборами і не тільки.
Спасибі.
На все добре.